Отже, сьогодні таке чудове свято. З одної сторони, дійсно, коли ми роздумуємо про хрест Господній, одразу страждання Ісуса, Його терпіння, але коли ми усвідомимо, що на цьому хресті Ісус переміг смерть і відкрив для людини рай, відкрив життя, дав людині в руки своє знаряддя і смерті перемогу, щоб людина, яка мусить перейти свою смерть, могла мати знаряддя також перемоги. Тому що вона ключі від смерті взяла через гріх, а ключів від життя немає. Тільки Ісус дає ключі від життя. І як би людина не хотіла в цьому світі жити, як би не хотіла думати, відкидати Бога, гордитися, що вона щось може, що вона має якісь там можливості в цьому світі, вона без ключів до життя. А це ті слова, які Ісус сказав, коли людина здобуде весь світ, а занапастить свою душу, що вона буде з цього мати? Нічого. Тобто, якщо вона є тільки власником ключів від смерті, це не є здобуток, це не її честь, і вона практично нічого не має. Тому що коли зрозуміє, що в неї є ключі від смерті, це значить, вона підлягає смерті. Коли ж в неї будуть ключі від життя, є чим радіти. Але радіти дуже смиренно, щоб ті ключі зразу не вилетіли з рук. Вона знову їх десь не загубила і не шукала дуже довго. Ісус подбав саме за ті ключі, і Він їх нам дарує. І тому церква, яка свідома тих ключів життя, про які Ісус сказав тому, кому вручив практично церкву на тій землі, одному з апостолів, особливо Петру, в'яжи і розв'язуй. Якщо Ісус не розп'ятий, каже апостол Павло, якщо Ісус не воскрес, марна наша віра, і ми ще в гріхах. Але коли Ісус воскрес, тоді все те, що Він дав учням в руки, стає актуальним, живим.
І стає нашою силою, нашою перемогою. Тоді ті слова, які апостол Павло, цей Петро прийняв разом з тим порученням, кому відпустиш, кому відпустите гріхи, відпуститься, кому затримаєте, затримаєте. Якщо би не було перемоги Христової, це би все не працювало. А тому, що прийшла перемога на хресті, ми можемо прийти і сказати Ісусу: прости мені. Ісус каже: прощай і розрішай. В своїй церкві, через своїх апостолів, які ту владу залишили своїм наступникам, які будуть діяти в цій Христовій церкві. Щоби кожен міг усвідомлювати ціною, якою ті слова промовляються, і якою ціною прощаються ті гріхи. Ціною Христових страждань, Його смерті, Його воскресіння. І тому церква, яка усвідомлює значення Христа, церква, яка живе силою цього Христа, яка має той щит, цей хрест, і зброю також цей хрест, вона дбала про те, щоб цей хрест десь відкрити, віднайти. І так сталося, що прийшов час, це було IV століття саме, коли в такій великій імперії римський імператор був Константин Великий. І він, який не знав цього хреста, але коли Бог йому відкрив і сказав, ось цим знаряддям, цією зброєю будеш перемагати, він повністю приймає з вірою. І що? Відбувається ця перемога в тих боях, які там були, але над усе це була перемога над поганством, яке заливало людські душі, людські голови. І відкривається ця сила Христа. Ось йде ця свята Єлена у цю святу землю відкривати святі місця і, між іншим, шукає саме цей хрест. По-різному там говорять, як його знайшли. Одні розповіді, що хворий одужав, інші, що померлий воскрес. Це вже другорядне. Головне, що його знайшли і якось визначили цей хрест. І що зробили? Дійсно, підняли його, воздвигли, щоб кожен міг поглянути, як Ісус говорить, коли Він буде піднятий на цей хрест, багатьох притягне до себе. Напевно, воздвиження цього хреста багатьох навернуло.
Багатьох перевернуло, притягнуло. І багато, напевно, отримали зцілення через те, що поглянули на цей хрест. Сльози, покаяння, жаль за гріхи, тому що ця хрестова сила, яка на цьому хресті, скажімо, була, якби поміщена, вона раптом, розумієте, ніби визволилася. Тут люди його топтали, люди його кинули в ту каменоломню там, засипали, закидали ті, які Христа прибили, ті, які Христа не хотіли бачити, не хотіли і його Христа бачити. Але коли прийшов час, минулися ті люди, прийшли інші, яким Господь поклав на серце відкрити Ісуса, відкрити Його віру, відкрити Його церкву, визволити з катакомб, з підпілля і відкрити Його хрест. Це було щось дуже велике. Якщо ми пригадаємо, наприклад, час, коли валився Радянський Союз, то пам'ятає. В Радянському Союзі, де також не хотіли бачити Ісуса, не хотіли бачити Його Христа, не хотіли Його церков бачити, чути Його дзвони, це все валили, руйнували, священників на Сибір відсилали. Отже, не хотіли бачити. Але проходить час і ламається ця імперія, розривають її. І виходить церква з підпілля. Можемо пригадати, які були товпи людей в храмах, скільки було покликання. Пам'ятаю, в Крехові, тоді, коли ми щойно починали, більше сотні покликань. Це щось говорить. Більше 100 різних було, старших, молодших, після школи, після якихось досвіду життєвого, але почули в душі цей голос, поклик і пішли. Що це діяло? Сила Христа діяла. Люди йшли до покаяння. На телебаченні тільки крутили і показували де якісь богослуження, щоб це все піднімати. Тоді була зарваниця скрізь, в Крехові, пам'ятаю, дуже багато було. Отже, це був голос цього Христа. Це в наш час. Ми того в IV столітті не знаємо, але, думаю, не менше щось було. Пізніше, коли знову там різні перипетії, всі ті війни різні, боротьба і все інше, ті єресі, потім той хрест знову захоплюють в полон, десь виводять в Персію туди, і в 7 столітті знову повернення його з полону вже.
Хоч, скажімо, тут люди боялися Христа, але бачимо, навіть вороги його захопили. Бо знали, що це є суттю для християн, це є щось дуже важливе. І тому, що могли, захопили ці трофеї, скажімо так, по тій військовій мові називали. І той хрест захопили, бо воювали з християнами. Але приходить час і знаходиться людина, інший імператор, який з Божою допомогою цей хрест повертає, і знову його воздвиження. Знову можемо усвідомити, яка була радість тих людей, котрі побачили повернення. Можливо, вони бачили, як той хрест забирають, і плакали, страждали, і не могли нічого зробити. Але так дозволив Господь, чомусь так сталося. І потім йде повернення, воздвиження. Зараз ніхто не знає, де цей хрест. Кажуть, в часі, коли хрестоносці воювали там з мусульманами за цю святу землю, там якраз його спалили, забрали, захопили, тому що, якось так люди, напевно, до того прийшли, що Бог так вирішив. Але є десь по різних місцях ці маленькі часточки цього хреста, щоб людина включила туди віру свою, не просто фізично бачила, але сила Христа далі працює. Ісус далі перебуває над цією землею на розп'ятті, щоб ми на нього дивилися і йшли по цій дорозі, щоб ми черпали цю силу. Але це вже час такої особливої віри, де ми не бачимо так фізично, щоб це було щось велике таке дерево, але людина має вірою якби переживати цю правду. І для Бога нема нічого неможливого. Ісус завжди шукав віру. Чи ти віриш? Нехай тобі буде по твоїй вірі. І так ставалося. Хто не вірив, ну не ставалося. Не було. Хоч Ісус був присутній, але людина не вірила. Він не міг нічого зробити. Але були випадки, де Ісус навіть не приходив до тої людини. Ось як Яїр, начальник синагоги, просив за дочку. І каже: Ісусе, скажи лише слово. Моя дочка зцілиться. Я вірю так. Ісус каже: велика твоя віра, нехай тобі так буде. Ісус не приходив до тої дитини. Та дитина не бачила безпосередньо Ісуса, але вона зцілилася.
Ісус всемогутній, сила Христа не змаліла. Люди вплинули на ці процеси, звичайно, але Ісус переміг все. Цей світ переміг. Сатану, смерть, все. І людину переміг. Також. Тих, що його прибивали, він їх переміг. Він має життя вічне. А ті, хто його прибивали, питання. Якщо по-людському, то, звичайно, ні. Ну просто ми не знаємо, як Ісус це все вирішив. Але якщо так взяти, звичайно, ті, котрі його прибивали, трудно зрозуміти, що вони попали там, де Він, якщо вони його не хотіли бачити. Ісус живий вічно, тому що Він істина, Він володіє даром вічного життя, ключами вічного життя. І ті ключі Він вручає. Якщо би Він дав нам, ось кожному, зокрема, дав нам видимий ключ, ось ми його взяли, того ключа годі би було врятувати від злодіїв. Треба було не знати, що робити, і то би люди торгували тими, певно, ключами. Десь би невідомо, що би ті люди робили, якби вони мали матеріальний ключ, який визначував саме ту їхню долю вічну. І цей ключ був їхнім ключем життя. Це би було невідомо, що в цьому світі робилося. Продавали би, крали би, обманювали би і все. І тобто це би була накрутка такого зла ще більше. А Ісус дає ключ, який людина може взяти серцем своїм, з Його рук. І буде від неї залежати, чи вона не буде володіти, чи вона його загубить, відкине, не захоче його. Але Ісус дає нам ключ життя. І тому кожна людина, яка прийняла Христа, яка стала християнином, яка отримала цей великий дар, це все з джерела Христа. Тому що, коли би цього не було, Ісус би не міг нам цього нічого дати, якщо би Він не пройшов цей шлях Христа свого. Отже, Він пройшов і тому зараз має право, тому що Він володіє життям. І це вже його рішення, як він зробить. Він хоче учням дати Євхаристію святу. І він так робить. І він дає. І вона діє в цьому світі. І люди освячуються, оздоровляються, перемінюються силою Христа саме, яка йде ось ця Євхаристія. Це все йде з цього, з Христової жертви. З таємниці хрещення, з таємниці інших, які є в церкві. Отже, це є все з Христа. І тому ключі кожна людина має, яка отримала печать відкуплення, дар хрещення.
Тому нам треба цей дар хрещення дуже цінити, берегти, оновляти його, відновляти через покаяння, через якісь духовні науки, через те, що ми приходимо до храму, через те, що ми молимося, ми причащаємося Євхаристії. Але дійсно, щоб наше серце сюди прийшло, не тільки ноги. Якщо людина так, ну, треба, бо так, ну, таке звичай, все. Ні-ні, тоді нічого не буде. Бо серце значить далеко. Треба, щоб людина сюди принесла своє серце. Тому що серце – це суть людини. Ісус ключі дає серцю. Серце володіє тим ключем. Якщо серце далеко і немає його, значить воно не володіє і людина просто себе обманює. Отже, треба, щоб наше серце володіло ключем життя. Тоді ми багачі, ми багачі тоді. Але справжні, небесні, маємо справжнє багатство неба. Скарби неба, спадщину в небесах, те, що око не бачило, розум не усвідомлював цього, і людині на думку цього не приходило. Те, що приготував Бог тим, які його люблять, бачите, любить тільки серце. Ось, якщо воно любить Господа, якщо воно Богові каже так, нехай буде твоя воля, Отче Небесний, в моєму житті, це може сказати серце. Бо якщо тільки голова каже, а серце не каже, значить ті слова порожні. Вони йдуть на вітер. І так само, як ми можемо, скажімо, включити батарею, щоб гріла нашу хату, але відкрили вікно, все тепло пішло на двір. І ніби батарея гріє, але в хаті зимно. Для чого тоді гріти? Так само і тут людина ніби це говорить, але якщо серце не приймає, значить, якщо те, що вона говорить, все одразу йде десь не в її серце, значить, воно нічого не має. Отже, Ісус сьогодні закликає нас, щоб ми знову і знову переживали це своє покликання як християнина і інші покликання, які перебувають в тому покликанні християнина. Християнська сім'я, праця на основах християнських і всьому іншому, все життя наше. Тоді ми цінимо цей день, тому що церква дає його для того, щоб ми знову і знову усвідомлювали цей дар Христа і цей дар цього ключа від Царства Божого, що кожен із нас отримує це в дарі хрещення. І через наше таке життя з Богом ми весь час це оновляємо, відновляємо, зміцнюємо, щоб в кінці, коли прийде час і прийдеться нам в цьому світі вмирати, або, кажемо, залишати цей світ, йти в інший, щоб ми цей ключ міцно тримали і щоб смерть його не вирвала з наших рук. І сатана ніхто не вирвав. Щоб ми цим ключем перейшли свою смерть І в кінці відкрили двері Царства Божого. Тоді буде справжнє щастя людина мати, тому що вона побачить, як Бог діє в її житті, побачить цей досвід своєї віри, досвід тої зустрічі з Богом, того всього, що з нею було, вона тоді зрозуміє все, чому було так, а не так. Чому не раз було так, що людина нарікала, чому те ставалося. Вона тоді все зрозуміє і що усвідомить, що воно все мало сенс. Тільки не раз ми неправильно або оцінювали, неправильно поводилися, і тоді не раз втрачали багато. Але все, що Господь допускає, воно має сенс для того, щоб ми знову і знову до Нього наближалися, долали ті перешкоди і сказали: Ісусе, я хочу бути з Тобою, я дякую Тобі за Твій хрест, за Твій дар, який Ти мені дав. Ісусе, я дякую за все, і нехай Твоя воля здійснюється в моєму житті. Це буде чудово. Тому дякуємо Богу за Його дар, за Його милосердя, за те, що ми сьогодні можемо тут молитися, тут прославляти Господа разом з Марією, яка біля Христа стояла, яка отримала від Ісуса, від свого Сина поручення: це твої діти. Навчи їх любити хрест, навчи їх любити віру, цінити її і любити те все, що Ісус дає нам. Отже, Богородиця з усім тим справляється. Вона не занедбує свого обов'язку, вона все робить для цього. А знову ж таки, не раз діти неслухняні мамі, яка хоче їх навчити життя. І тоді, відповідно, приходять наслідки того, що вони переживають в своєму житті. Тому що не слухали мами, не слухали тата, щось там не робили так, як треба, і тому життя пішло їх не так добре, як би хотілося. Отже, хай Господь в цьому прославиться, а ми, щоби не втрачали цієї віри, але завжди в ній зростали. Слава Ісусу Христу!